Коли я кажу, що щось у них йде не так з їхньою пропагандою, то дійсно оті обглодані косточки, які вони кидають своєму народонаселенню, своїм одиницям, вони теж жувати не особливо хочуть, тому що вже їх до них облизали. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте, минулого тижня дуже феєрично Путін запускав, значить, кого там, якийсь фрегат, адмірал Кузнецов, ні, не адмірал Кузнецов, він якийсь фрегат запускав в плавання і розказував про те, що от, будь ласка, ми тут зараз його сімнадцять років будували, адмірал Горшков, вони просто всі адмірали, я плутаю вже їх назви, Адмірал Горшков пішов в плавання, сімнадцять років його будували, будували, але суть навіть не в тому. Суть в тому, що сьогодні з'являється нова інформація не про Горшкова, а про Кузнєцова, єдиний російський авіаносець, який просто не здатен переміщуватися власним ходом. От така от історія. Розвідка з'ясувала про це судно. Адмірал Кузнецов кажуть, що коли росіяни вирішили перевести корабель із сухого доку до одного з причалів судноремонтного заводу у Мурманську, щоб продовжити вже там ремонтні роботи, то виявилося, що крейсер взагалі не здатен переміщатися власним ходом. І відбуксирувати оце от коритце вже неможливо. Тому що щойно вони його почнуть рухати, воно розвалиться і потоне. Складе компанію крейсеру «Москва» на глибокому дні або ж на якому, власне, зупиниться. В трюми, трюми, кажуть, повністю заповнені каламутною водою. Це унеможливлює детальне обстеження корабля зсередини. Ну і, відповідно, тепер шукають винних, хто в тому винен і що йому тепер за це буде. Та не шукайте, то ж, певно, через те, що мобільні телефони включили і воно затонуло. А, у вас на все тепер одна причина є. Включили мобільні телефони. Якщо не фотографувати ту каламутну воду, то ніхто не буде знати, що вона там є в трюмах. Я нагадаю, що двадцять другого грудня повідомлялося, що в російському Мурманську знову сталася пожежа на тому самому єдиному авіаносному крейсері «Адмірал Кузнецов», який з дев'яносто першого року входить до складу тепер вже флотилії. От, ну і, відповідно, щось там з ним тоді сталося. От тепер я розумію, чому вони так тішилися, що їхній отой от фрегат Горшков таки зійшов на воду і тією водою пішов кудись там до місця свого дислокування або до місця служби. Ну, тому що реально здобуток, то реально є чим пишатися. Тому що сімнадцять років вони отак от тримали схрещеними пальці і думали, піде чи не піде, витримає чи не витримає. Він горів, не могли провести опитування, не могли провести випробування. Кожного разу щось там йшло не так. Він то загорався, то щось летіло там. Ну, от нарешті він таки вийшов на воду, тому, в принципі, я тепер розумію, чому сам Путін вийшов в відеозв'язок з Шойгу для того, щоб, власне, от це все потім спустити на воду і показати своєму, е, своїм одиницям, що це дійсно здобуток віка. Е, Я думаю, що не минулого, а наступного, тому що все, що їм предстоїть, це просто споглядати за тим, як Горшков буде десь плавати. Ну, якщо буде. Бо Нептуну все одно, кого кусати – Кузнєцова, Москву, Горшкова чи інших якихось адміралів. Для нього, в принципі, слово «адмірал» – це просто слово з якоїсь кількості букв і не більше. А, так от, окрім того, що вони намагаються прорватися на Бахмуті і Соледарі, вони мовчать про свої втрати в Луганській області. Я говорила про те, що там від сімдесяти до ста погибших мальчиків. Ну, а той, який вважає себе іспанським блогером, той, який Шарій, який ще досі чомусь не сидить, а набирає на комп'ютері своїми пальчиками якісь повідомлення, вийшов навіть, бачите, з черговою якоюсь критикою на адресу росіянців і каже, що командування російське приказало вивести трупіки, ну, ста трупіками більше, ста трупіками менше, там вже ніхто їх не рахує, ці втрати. Я думаю, особливо після там десяти-двадцяти тисяч вже перестали просто рахувати. В них цифра устоявшаяся, кажуть, дев'ять тисяч і не більше. Ми розуміємо, що їх вже сто десять, навіть не сто дев'ять, а вже сто десять, тому точно можемо сказати навіть, де вони знаходяться.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.